Пробую знов отакий пуфік, тільки зелений. Отак він одівається. Пару опаришів. І все. Забиваємо кормушку. Єс. Погнали. І це у нас плотва. Бачите, я ж кажу. На оці пуфіки клює плотва. Ось. Ох, і таранина, ви подивіться, яка потужна. Потужна таранина. На зелений пуфік, бачите? З густірка брала. А на пуфік таранька, блін. Притом така конкретна. Конкретного розмірчика.